Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Мене звати Олег Простибоженко. Я адвокат, кандидат юридичних наук, засновник і ведучий нашого каналу ЗЕМЛЕХАБ, телеграм-каналу ЗЕМЛЕХАБ, власне, ну і нашої платформи земельних інвестицій ЗЕМЛЕКУБ. Сьогодні будемо говорити те, про що ми згадували в минулому відео. Податкова злетіла з катушок. Про що йдеться? Наші інвестори влітку почали отримувати квитанції про сплату земельного податку. Ну, земельний податок – це не так дорого, не так багато. Ми склали шаблон скарги, розіслали їм, пишіть, незаконно. Ну і здавалося б, і нічого страшного, незаконно, скасують. До речі, чекаємо, бо не було фідбеків, кому скасували, кому ні. Ну, але, власне, ще час не сплив. А тепер величезне ноу-хау. І полягає вона в тому, що нехай ще з тим земельним податком, який становить там від 0,3 до 1% від розміру НГО. Ну, тобто розуміємо, що цифри не такі великі. Зараз податкова розіслала всім повідомлення рішення про так зване МПЗ, мінімальне податкове зобов'язання. Знімали про це відео і можете ознайомитись. Що там зробила податкова? По купі ділянок нашим інвесторам виставила рахунки. А це вже мова йде про 5% від НГО. Ну і цифри в одного інвестора 37, в другого 25. Я кажу, та може то таке співпадіння? Вони кажуть, так ні. Я в Черкасах, я у Львові, третій в Києві, четвертий в Полтаві. І всім податкова вислала. Це різні податкові. Тому ми для себе зрозуміли, це проблема. Перше. Підпишіться на наш телеграм-канал, ми там завантажили шаблон скарги по земельному податку і другий шаблон скарги по МПЗ. Завантажуєте, підставляєте свої дані, подаєте. Часу не так багато. Друге. Зараз ми з вами спеціально пройдемося по законодавству, щоб ви для себе чітко розуміли і могли оперувати нормами закону, які звільняють вас від обов'язку сплачувати ці податки. Бо це явне беззаконня. Третє. Ну, якщо вже на те пішло і дійсно податкова так стимулювала всіх пайовиків, то, напевно, ми б з вами підживили конкретно ринок землі. Бо такі пайовики, отримуючи 2000 орендної плати і будучи зобов'язаними сплатити 3 чи 4 податку, швидко б розставили крапки над «і». Хтось би, звичайно, кинувся продавати, ну а хтось би, можливо, сперечався з податковою і був би правий.
Тому, якщо вам прийшло такий лист щастя, ні в якому разі не платіть, бо повернути кошти набагато важче, ніж оспорити і не платити. Пункт номер 1. Всі негайно заходимо в електронний кабінет платника на податковій, на tax.gov.ua, беремо свій КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис, який формуємо чи то через Монобанк, чи то через Приват, чи інші банки. Вставляємо туди, завантажуємо і дивимося стан розрахунків з бюджетом. Якщо там ми з вами знаходимо проблему, а там ви будете бачити претензії до вас, значить тоді ви повертаєтесь на пункт номер 2, підписуєтесь на наш телеграм-канал, скачуєте скарги, завантажуєте і через цю саму систему подаєте в податкову. Ну, якщо ви на місці хочете сходити, ну сходіть в податкову, подайте під штамп. Не принципово. Ключове подати. Законом встановлений 30-денний строк для оскарження. Податкова розіслала 30 червня, бо повинна по закону розіслати до 1 липня. Тобто вона датувала принаймні в електронному кабінеті платника 30 червня. Тому або ви їх отримали до 1 липня, або ні. В будь-якому разі 30-денний строк ми вже пропустили. Тому будете просити поновити і будете писати, що я в електронному кабінеті подивився відео на Землехабі і знайшов таку інформацію. Вирішив зайти, подивився, що ж ви, паскуди, робите, обкладаєте мене незаконним податком. Тепер давайте вернемось до законодавства. Що маємо з вами по закону? Пільги по сплаті земельного податку регулюються статтею 281 Податкового кодексу. Вбивайте в інтернеті, в гуглі Податковий кодекс, спускаємося в 281 статті до частини 3, 280.3 і читаємо дуже уважно. Від сплати податку, мова йде про земельний податок, звільняються на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Іншими словами, якщо ваша земельна ділянка передана в оренду, і цей орендар є платником податку четвертої групи, спрощена так звана система оподаткування, і четверта група спеціально передбачена для аграріїв. Так от, якщо ваш аграрій є на четвертій групі, а він зазвичай є, бо вона дуже вигідна з точки зору адміністрування і податкового навантаження, То якщо він є там, ви не платите земельний податок. Ну, ви можете це перевірити, до речі, чи то на сайті податкової, чи то на всяких YouControl, Open Data ботах, там підсвічується ця інформація, на якій групі оподаткування є ваш орендар. Ну, але то нехай податкова перевіряє. Ви пишете скаргу і в скарзі чорним по білому пишете: я здав земельну ділянку в оренду ось такому-то, от вам додаю витяг з ДРРП, тобто з Державного реєстру речових прав та їх обтяжень і так далі. От вам витяг, де видно, що є орендар. Далі кажете, він на четвертій групі, податкова знає, вона це зрештою веде. Тому розбирайтеся з ним, які претензії до мене. Прошу скасувати рішення повідомлення повністю. На цьому крапка. Ну, оскільки ми пропустили пункт номер 1 поновити строк, пункт номер 2 скасувати. На цьому питання має бути вирішене. З МПЗ трішки складніше. Тут держава так намудрувала, що якщо ви читаєте просто так голо закон, а зараз ми з вами разом почитаємо податковий кодекс, то що ми будемо бачити з вами в податковому кодексу? Мінімальне податкове зобов'язання, мінімальна величина податків зі сплати, бла-бла-бла, багато-багато тексту. І далі перше, що пов'язаних з виробництвом продукції СГ, або власністю, або користуванням. Ну все. Складається враження, що МПЗ повинні платити виробники, власники, користувачі. Я не здивуюся, якщо податкова нахабно розійшла всім там двом чи трьом суб'єктам. Чесно, ну а що, гулять так гулять. Але оце коли читаєш і не можеш вникнути, і 38 прим. 1, так звана стаття, присвячена мінімальному податковому зобов'язанню. Ми відео знімали, почитайте. Ви ніде в цій статті не знайдете норму, яка б звучала так, що не підлягає сплату МПЗ той, хто здав в оренду. От такого формулювання нема. Там є перелік випадків, коли МПЗ не сплачується, і там нема випадку переданого в оренду. Тобто нема цієї ситуації. Звідси у податкової складається таке роздвоєння враження. Ну, цей хай платить, і цей платить. Податки – це ж добре. Для держави, воююча держава, що ви тут випендрюєтесь? Понімаєш ли, ухилянти знайшлись. І тому вони пишуть, дивіться, 38 прим. 1 3. У разі передачі земельних ділянок в оренду, емфітевзис, інше користування, мінімальне податкове зобов'язання визначається для орендарів. Все. Ну, визначається і визначається, в чому проблема. Нема проблеми.
Коли ми будемо читати, в чому суть МПЗ, ми зрозуміємо. І знову ж в відео ми розповідали про це. МПЗ – це податок, це не окремий податок, це набір податків, на які ти можеш зменшити оце МПЗ для того, щоб ділянка не пустувала. Ну, типу, не можеш заробити ти 5% від НГО з землі. Ну, твої проблеми. Передай комусь, хто може. Тобто земля має працювати, а я держава. Хочу з гектара там за останніми змінами 700 гривень чи 1400 для ріллі. Я хочу 1400 гривень для кожного гектара податків. Кожен рік. І мені байдуже, що ти з тою землею робиш. Це мінімум. Більше можна, менше не можна. Отака логіка цього МПЗ. І тому держава каже, якщо ти просто власник і не користуєшся ділянкою, просто вона тебе в простої, ну то будь ласкавий, плати. Якщо ти здав користувачу, ну тоді хай він платить, ти свій обов'язок виконав. А він, якщо не може заробити, хай банкрутиться, це його проблеми, не твої. От суть МПЗ. Ну, податкова, як завжди, читає тільки по вершках. Написано власники, платять власники. Написано та або орендарі. Ну, хай ще й орендарі заплатять. Слово ж та означає і перші, і другі. І тут нам на допомогу прийде не теорія, що таке МПЗ, хоча і це важливо, а їхнє ж податкове роз'яснення. І в скарзі ви будете так і писати. Слід зазначити, як роз'яснила податкова, що у разі передачі земельних ділянок в оренду, емфітевзис, інше користування, при оформленні таких взаємовідносин відповідно до чинного законодавства, тобто наявність договору, МПЗ визначається для орендарів. Далі вони пишуть. Тобто для фізичних осіб, які передали в оренду в користування, МПЗ не визначається. Добре, хоч роз'яснення нам з вами дали. Тому беремо це роз'яснення на озброєння, вставляємо в скаргу і шлемо їм листи щастя. Тому закликаю всіх негайно перевірити, чи не обрадувала вас податкова, бо коли ви спохватитесь через півроку, то буде дуже пізно. Арештують рахунки, арештують майно, введуть податкову заставу. Іншими словами, з рахунку просто спишуть кошти. І це буде найлегша історія. Гірша історія – це все поарештовують і будуть місяць списувати. А ви будете бігати, як ошпарений, бо не зможете карточками платити. І періодично ми з вами навідуємося в електронний кабінет платника податків. Знаєте так? Ознайомитися, що ж ви заплатили державі і чи не вважає держава, що ви щось не доплатили. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підпишіться на наш канал, поставте йому лайк, підпишіться на телеграм-канал. І нехай ці проблеми з податками будуть найменшим, що нас спіткало, і нехай ці проблеми не відлякують вас від інвестицій в землі. Повірте, там можна зробити непогані гроші.